Вітати на своїй трансляції. Мене звати Євгеній, я адвокат. Будь ласка, поставте плюсик, якщо звук і картинка в гарної якості. Якщо є негаразди, ставте мінус. Ну, а тема сьогоднішнього нашого буде ефіру – обмежено придатні, скасують чи ні, блокування законопроекту, точніше вже начебто закону 10313. Ну і також поговоримо про мобілізацію 18-річних. Тому, будь ласка, щоб нічого не пропустити, підписуйтеся, тому що, як і завжди, цю трансляцію я залишу у себе на своєму каналі. Якщо не розкрию якісь питання, обов'язково пишіть коментарі, ставте запитання, ну а ми погнали. Тож, перш за все, про що хотів сьогодні поговорити, це про обмежено придатних. 21 березня 2024 року Верховна Рада прийняла законопроект 10313, який серед іншого, начебто по слухам всіх телеграм-каналів і новин, і всяких інших блогерів, скасовує обмежено придатних. Робив про цю зміну відео, тому, будь ласка, переходьте на мій YouTube, передивіться відео всі ці. Ну, а я ж розказую деталі. Тож, обмежено придатних насправді не скасували. Закон, точніше, закон не вносив зміни в наказ 402, і так і не міг в них внести зміни, тому що 402 наказ, хто не знає, це наказ Міністерства оборони, який регулює порядок проходження ВЛК, там є критерії визначення, перелік захворювань, які передбачають визначення чи обмежено придатних, чи непридатних, чи придатних до військової служби у мирний і воєнний час. А законопроект 10313 передбачив лише повторний огляд для обмежено придатних. І то після того, як закон мав набрати законної сили, у вказаних осіб було ще 9 місяців. І найголовніше, що треба сказати, це те, що вказані особи повинні були пройти повторну ВЛК тільки після того, як до них прийде повістка, чи їх якимось чином викличуть і доставлять до ТЦК. Розумієте, в чому питання? Тому ставте лайки, щоб більша кількість людей могла подивитися, заспокоїтися. Законопроект 10313 передбачав і інші зміни до законодавства, в тому числі покращення служби і таке інше. Однак на даний момент у Верховній Раді є дві постанови про блокування Оскільки народні депутати вважають, що під час голосування було порушено процедуру, а це немаловажно. Тому хочу заспокоїти, <laughs> що законопроект навіть ще не підписано головою Верховної Ради. І не треба розганяти, що все, тепер інвалідів, бо багато клієнтів звертаються, багато людей пишуть, що все, інваліди підуть на фронт, все, це безпреділ, ніякого безпреділу ще не відбулося. Якщо дійсно були процедури і вони були порушені, то Верховна Рада повинна дати цьому оцінку. Будемо розбиратися. Я вважаю, що повторний переогляд – це не що інше, як намагання виправити ту ситуацію, тому що ми розуміємо, що багата кількість людей в період повномасштабного вторгнення отримали статус осіб з інвалідністю, точніше. Наголосити потрібно не інваліди, бо це якось трохи образливо, а треба вживати в такому ключі особи з інвалідністю. І такі особи отримали вказаний статус, значить, начебто незаконно. Ну, для цього є правоохоронні органи, да, зараз багато скандалів, що вилучають під час обшуків у голів там ВЛК, у голів там СЕК, вилучають значні кошти, що це за кошти, розбираються слідчі органи. Ми поки не будемо давати цьому ніяку оцінку, тому що ніяких поки що обвинувальних актів я ще конкретних осіб за останній час не бачив. І ми розуміємо, що потрібно говорити ще й про презумпцію невинуватості. Так, такі випадки могли бути, ніхто їх не виключає, і мені дуже, як би сказати, прискорбно чути, що під час війни є такі випадки, да, що можуть бути корупційні ризики, вони є все ж таки, тому що диму без вогню не буває, а вказані особи будуть, значить, притягнуті до відповідальності в такому разі, я надіюсь, тому що невідворотність покарання має бути. Ну, а ми з вами ще поговоримо про те, що планують начебто мобілізувати 18-річних. Правда це чи ні? Зараз будемо з вами розбиратися. А ви поки підпишіться і можете вже переглянути після цього ефіру мої інші відео, вчорашнє відео стосовно мобілізації 18-річних. Хотів дати тільки декілька роз'яснень, заспокоїти людей, знову нагнітання йде з того боку, що та це сплановано все було, чому студентам не дозволяли тоді виїхати, якщо їх не будуть мобілізовувати. Однак хочу зазначити, що на даний момент немає заборони стосовно мобілізації ні обмежено придатних, ні 18-річних. І зараз розкажу чому.
Перш за все, немає імперативної норми, яка би говорила, що є пряма заборона на мобілізацію 18-річних, на обмежено придатних і таке інше. Всі ми знаємо, що багато добровольців, честь і шана, пішли служити, мають також посвідчення особи з інвалідністю, є 19-річним, 20-річним, пішли захищати нашу країну. Тому ми повинні про це не забувати і намагатися покращити їхню службу і робити все, щоб їм було легше отримувати статус учасника бойових дій, проходити, значить, підвищення кваліфікації, отримати додаткові соціальні пільги для себе і для своїх сімей, отримувати безкоштовне житло. Хоча переглянути деякі норми, або деякі чиновники, хто не знає, отримують державне житло, а потім якимось чином його приватизують, і потім у них виявляється, що в них не одна квартира, а декілька, а до цього вони не мали взагалі ніякого житла. Я взагалі виступаю за те, щоб давати таке соціальне житло і без права його приватизації, ну, найближчих там хоча б 10 років, ну, тому що, ну, не бідні люди приватизують ці квартири. Зазвичай це чомусь або вище керівництво, або судді, або інші. Нічого немає конкретно проти цих людей. Є багато серед і чиновників, і серед суддів благородних і порядних людей. Але деякі сім'ї військовослужбовців не мають взагалі ніякого житла. Багато соціально незахищених категорій не має житла. Тому тут треба розуміти. Ну, щось трошки від теми віддалився. Тому, будь ласка, розповсюджуйте цей ефір, тому що серед вас багато моїх однодумців, є багато людей, які пишуть, значить, критику. Звичайно, в деякій мірі вона буває неконструктивна, а в багатьох випадках ще буває і конструктивна. Звертаю на це увагу. І до чого ще хочу вас, як то кажуть, не долучити, а настанови які дати. Що не потрібно сприймати всю інформацію на віру. Не потрібно хвататися за голову, треба все аналізувати, дивитися, слідкувати за <laughs> моїм каналом в тому числі, тому що я перш за все маю на меті заспокоїти, зняти стрес оцей і розкласти все по полочкам. Тому, як резюме, по-перше, обмежено придатних не скасували, законопроект 10313 поки що заблокований. Мобілізація 18-річних теж поки що не відбувається, тільки за згодою вказаних осіб, так само, як і мобілізація обмежено придатних. Але наприкінці цього відео хочу зазначити, тому що багато до мене звертаються клієнтів, багато військовослужбовців говорять про те, що у них погіршився стан здоров'я, а під час мобілізації вони приховали свої хвороби.
Але якщо плануєте піти до служби, будь ласка, розумійте, що це навантаження на ваш організм, тому не приховуйте свої захворювання, підготуйтесь кваліфіковано, отримайте всі заключення медичного персоналу, і якщо вам сказано буде, що так, маєте деякі проблеми, але в подальшому вони не зможуть зробити, якщо не буде тільки поранення, якихось загострень, і ви все ж таки плануєте йти служити, то честь вам і шана. Але якщо маєте проблеми зі здоров'ям, тому що це немаловажно. Мали проблеми зі здоров'ям, війна його здоров'я не добавить. Тому, будь ласка, в кожному конкретному випадку думайте про себе, тому що буде потім важко звільнитися зі служби. Потрібно буде пройти ВЛК, можливо, МСЕК. А зараз всі ці органи перенавантажені. Тому, будь ласка, наприкінці. Обмежено придатних ще не скасували і не треба тут гарячку розводити і писати, що все пропало, все кінець. І, по-друге, 18-річних ще поки що не мобілізували, ще не прийняли навіть законопроект 10449. Тому тримаємо руку на пульсі. Всім гарного дня, слава Україна і честь і слава нашим захисникам і захисницям. Бережіть себе.